Всім привіт! Хочу показати вам своїх красунечок маленьких, які в мене появились зовсім недавно. Це третій мій вивід. Із 20 яєць, які я закладала, четверо були незароджені, 13 вилупилось живенькі, здорові, хорошенькі, а ще троє чогось вони померли. Під час вилуплення чогось померли, не знаю чого. Так вийшло, буває. І залишилось в мене тепер 13 гарнющих гусеняток. Їм уже 3 дні. Цих гусенят спочатку я думала продавати, але потім вирішила їх залишу, мабуть, в себе. Або ще такий варіант, можливо, віддам якійсь мамі. Або ж своїй, або Стасіковиній. Ще не знаю. Оце ще такий можливий варіант. У мене просто ще сидять 3 гуски. З дня на день повинні ще вилупити гусенят. Я думаю, що гусенят мені буде предостатньо. А ще ж я хочу взяти, планую взяти маленьких бройлерів. Ну, теж подивлюсь, чи малесеньких зовсім, чи може трошки підрощених. Небагато, десятка 2-3. Візьму, пропою їх зараз трисульфоном 3 дні. Перші 3 дні по одному грамчику на літр води. А потім із 4 по 9 день буду давати їм чіктонік, теж 1 грамчик, міліграм, на 1 літру води. Отаку пропоєчку їм дам з самого початку. Ну і, звичайно, самий простий стартовий комбікорм. Там написано було для цих гусенят і для утят малесеньких від 0 до 30 днів. Оце поки що вони на такому харчуванні. Трава, свіже повітря. Повітрячко, все, що їм треба. Пасуться такі гарнющі. Одне зразу з самого початку, воно чогось мені не дуже подобається, воно як кривувасте. Трошки набік у нього шийка. Ну, я думаю, може ж це нічого страшного. Оце воно нагнулось. Чогось воно якесь таке кривувастеньке.
Ну, п'є начебто, п'є нормально. І їсть теж. Тож кажу, я думаю, може ж це нічого страшного. Гарнющі. Так що таке в мене поповнення гусенят. Хай ростуть.